Доброго здоров'я. Ну, така робота зараз заїхала. Зернова жатка. Її потрібно замінити тут весь метал. Тут вже от розібрали, тут все згнивше. Вот это все поміняти. Вон тут дирки. Тобто це повністю під заміну і низ також під заміну. І плюс її потрібно зробити трошки ширшою. Тобто тут вона буде розрізатися з того і з того боку. І це все повністю, весь цей профіль буде повторюватись. Вона буде робитись ширшою трошки. Тобто познімали всі ці внизу піддони, тут їх було всього три штуки, тут двох не було. Значить, верх весь зідрали, трохи підвичистили такі тут лонжерони. Теж підгнивші тут, де метал був. Ну, тут такі є раковини, але нормально. В принципі, так залишимо, нічого їм робити не будемо, наче як ніде не тріснуто. До речі, якось цікаво зроблено, вона от тут все асиметрично, тобто відносно тут симетрично, тут взагалі два поряд цих. Не знаю, чому так, можливо, ну, не видно слідів, щоб її щось якось її ширину її міняли чи ще щось робили, але ну так зроблено. Вот. Тому, ну, так от, цю кучу металолома тут. Замовник ще хоче з цього щось, ну, з цього ні вже, а оце хоче зберегти. Тобто ці всі дірки теж будемо міняти тут, ну, знімати, зрізати от этот край, котрий згнив уже, і тут ставити новий кутик, там іще дві штуки таких от лежать, це нижні піддони. Оце хоче замовник зберегти, також воно тут пом'яте, отут все в тріщинах, ну не знаю. Буде міняти, каже, дорого буде. Не хочу міняти, але ми йому ще й ціну не називали, їм вже дорого, але ну так люди рахують. Розрізали ми тут на дві половинки зараз це все діло. Цей брус не стали чіпати, бо тут от ці отвори під косу, вони ж мають міжосьову відстань, тому, ну, незручно це виходить. От, а на ту сторону зробимо, на ту сторону його продовжимо, такий самий профіль зробимо, насверлимо отворів і буде ок. Так, тут що? Ну, тут така от труба замечательна, а тут буде ставитися всередину гільза. От, і зверху братися це обойму і обварюватись. Ну, для того, щоб не було такого шва поперек, тобто, щоб була, тут ще буде така частина звідси і до сіх, ну, щоб був, так сказати, перехльост. От, а тут взагалі все класно. Такий от розпрекрасний профіль має всередині. Тут от один, сюди, сюди, сюди ще вставка, і ще це зверху закрито. Ну, в общем, тут красота прям повна. Ну, але будемо повторюватися це діло, тобто будемо так поетапно. Потрібно один буде зробити, потім туди вставку вварити, потім це все діло. От це зробити і закрити це все. Бо, ну, зараз, бо це от взагалі всередині. Тут он куча отакого прелісті. Не знаю, навіщо ці отвори зроблені. От.
Через, ну, через них все і забивається туди, мабуть. От, але, ну, будемо робити. Так, а ну. Зробили вот такі от запчасті. Сюди. Це от этот от внутрішній уголок. Це у нас, як ти там, ага. Це вот туди профільок. Вот. Ну і це теж зовнішнє вже оця і оця. Тобто зараз тут буде на електрозакльопках все собрано. Зараз вже будемо пробувати мостити на місце туди, як воно должно має бути. Так, ну одну сторону, можна сказати, зробили, тобто повністю все це зібрали. Ну і ще всередину поставили таку з десятки накладку там внутрі, на всякий випадок. Ну і тут зверху таку, так от повторює контур, тобто, щоб уже, так сказати, наверняка. Ну, це вікно заш'єм, оцей уголок добавимо, це тут нож. Так, да, тепер эта сторона. Зараз. Вот эта гільза, котра буде тут вставлятися, тобто там така сама стоїть. Ось це труба, і на неї одіта от така сама ще труба. Так воно буде на таких електрозакліпках зроблено тут і з тої сторони. Ну і тут все те саме, як з того боку. Так, ну приблизно отак це все виглядає. Тут трохи водички поналивало, підржавіло, не фарбоване, ну нічого то таке. Ця частина відреставрована, плюс тут подобавляли свіжим металом, то що не вистачало. От. Ну тут, я ж кажу, замовник на всьому бажає економити, ну, в принципі, має право. Тобто це все поставили, то що і було, нічого не купували. Еті листи всі зробили по руху, ну, як маса буде рухатись сюди, тобто нахльост ці зверху, ці під низ заходять, щоб нічого не забивалось, вот эти стики, тобто все туди ж іде шнеком, ну, а там в этом зворотньому напрямку. От тут сейчас, ну так це все, то есть ті старі, а этот передок поміняли на новий. Сейчас покажу, як це виходить. Так, ну, отак. Тобто тут, де більш живе, ще лишаємо. Тут варюємо, розширюємо. Эту вся ерунда, яка згнила і зіпсувалась, всю викидаємо.
От, і замість неї буде отак під низ туди, щоб знизу менше летіло. Ну, в общем, так, не можу я його підняти, бо воно важке. От, отака от, скажімо так, футіровка. Не футіровка, а перед оцей, який той згнив. Тобто тут його варюємо з-під низу, ну, на всю довжину сверлимо отвори. І так воно і збирається. Тобто тут. От. Ну, і будемо ще пару штук робити цих повністю нових, тих, що не вистачає, тобто треба буде зробити нові. Так, ну отак якось виходить. Ця сторона ще не фарбована. От, ну тут теж протерли, пісочок відмовились, від усього відмовились, але в принципі воно і так буде триматись. Ну а тут зітриться, бо маса йде, це все повитирається. Так, ну закінчили ми роботу. Отака от вийшла у нас майже новенька жаточка зі збільшеною шириною. Ось ці місця, котрі, де ми розширювали, з того і з того боку. З цією накладкою. Тут замовник теж сказав, каже, не треба було нічого фарбувати, не треба було, ну, вже пофарбувала, вже назад здирати не будемо. От. Ну, далі вона буде збиратися, накидуватися на неї всі інші запчастини. Так, от тут все зроблено. Тут рівненько. Далі. Тут все пофарбували. З цього боку. Ну, такі накладки сюди поставили, щоб було виглядало як більш по заводському. От. Ну, в принципі, все. Сьогодні будемо віддавати. Тому звертайтеся, кому потрібна така чи може схожа робота. Сайт наш yumis.in.ua. Посилання лишу під відео. Там можна буде глянути на інші якісь наші роботи. Ну, знову ж таки, все це відео я знімаю не для того, щоб показати, як це робити, а для того, щоб просто таке ознайомче про, в принципі, можливості і приклади, з котрими ви можете звернутися до нас. Всім дякую за перегляд. До побачення.